Бенкет під час війни. Саме так виглядає робота львівського БЕБ. Замість боротьби з фінансовими злочинами, тіньові схеми, рейдерство, дерибан землі і кришування банківських афер. На чолі Андрій Козюк. З 22 по 24 рік його родина придбала майна на понад 2,7 мільйони, три квартири і нежитлове приміщення, плюс БМВ, готівка в доларах і рахунки у банках. А тепер увага! Офіційний дохід родини менший за витрати. Пояснити походження статків чиновник не може, але саме його відомство веде справу скандального Айбокс-банку, відмивання грошей, міжнародний розшук, спецрозслідування. А рішення, як на замовлення, ухвалює той самий суддя Мармаш із Личаківського суду Львова. 90% усіх справ БЕБа Львова потрапляють саме до Мармаша. І це не магія, а маніпуляції з автоматизованою системою. Її крутять особисто голова суду Жовнір. Більшість справ мали піти до київських судів, бо саме там фізично працює БЕБ України, що веде справу, але все зливають у Личаківський у Львові. Чому? Бо там усе під контролем. Скарги від бізнесу суддя не читає, а от клопотання БЕБ задовольняє за годину. ВРП, ДБР, НАБУ, СБУ і Офіс Генпрокурора роблять вигляд, що нічого не бачать. А в цей час Козюк і Мармаш далі збирають квартири і долари. Якщо ви стали жертвою таких схем, пиши нам в Телеграм. Ми вже передали матеріали до всіх органів. Побачимо, хто ще мовчатиме.